Країни Європи накопичили більше газу, ніж їм потрібно. Про це нещодавно повідомив Bloomberg. Причини цього – рекордний імпорт та дуже тепла погода. Але всі ризики ще попереду. Погода може змінитись, і Європа буде змушена використовувати більше газу, а Росія може влаштувати нову диверсію на одному з енергетичних об'єктів Європейського Союзу. Одним словом, все найскладніше ще попереду. І бізнеси країн Європейського Союзу дійсно закриваються, а місцеві уряди дійсно дуже наполегливо просять громадян економити. Так історично склалось, що Росія завжди шантажувала європейський світ своєю газовою зброєю. Ну, доходило просто до смішного. Вони буквально про це співали.
Ну а ночью перекроем и Европе газ.
Сьогодні поговоримо про те, як Європа опинилась у цій пастці, про санкції, про зиму та про ресурсне прокляття.
На сырьевом придатке.
Поїхали! Так, вони і не приховують цього. І з кожним роком ставало все гірше і гірше. Ось кілька кумедних фактів про цей процес. Угода про будівництво Північного потоку один була підписана у вересні дві тисячі п'ятого року. Через кілька тижнів після цього екс-канцлер Німеччини пан Шрьодер став головою комітету акціонерів компанії Nord Stream. Ось так. А угода про будівництво Північного потоку два була підписана в той момент, коли Німеччина брала участь у Мінському процесі. Ну і сам Північний потік один, з нього, по суті, і почалась монополія Росії на газовому ринку Європейського Союзу, був марний, тому що Європейський Союз ніколи не імпортував з Росії сто п'ятдесят мільярдів кубометрів газу, що, власне, і може прокачати цей потік. ге те ес України може забезпечити сто двадцять мільярдів на рік, а Ямал Європа щороку транспортує тридцять три мільярдів кубометрів. Це все було зроблено, я говорю про будівництво цих північних потоків, для того, щоб максимально монополізувати ринок і потім шантажувати Європу і говорити про якісь свої умови. Ну а власне Європейський Союз на це повівся. Це визнав пан Борель, голова європейської дипломатії. Він сказав, що вся економіка Європи, по суті, була побудована на такій кумедній моделі. Ми купуємо дешеві ресурси з Росії, це не обов'язково нафта та газ, це також деревина, метал і все таке інше. З цього ми робимо якісь продукти і продаємо їх у Китай. Ось такий профіт. Так, це працювало певну кількість років, але схоже, що далі таким чином економіка Європи функціонувати не може. І економіка Європи має дуже сильно перелаштуватись.
Тепер суто цифри. Європейський Союз, Росія, ресурси. Як було до самосанкцій від ер еф? Російський газ – це було приблизно тридцять вісім відсотків імпорту до Європейського Союзу. Деякі країни, наприклад, Австрія та Болгарія, залежали від російського газу більш ніж на вісімдесят відсотків. А деякі інші держави, зокрема Боснія та Герцеговина, Північна Македонія та Молдова, на всі сто відсотків. Крім того, Росія є другим у світі експортером нафти після Саудівської Аравії. На російське постачання сирої нафти припадає приблизно десять відсотків світового ринку. Більшість російського експорту, близько шістдесят відсотків, йде до Європи. Ну, точніше, ішла. Ще до лютого дві тисячі двадцять другого року головний політичний дискурс Європейського Союзу був відновлювані джерела енергії. Політики всіх рівнів Європейського Союзу критикували залежність від Росії і вимагали якнайшвидше від неї позбутись. Але до початку Великої війни, до військових злочинів Російської Федерації, це все були балачки, різні там європейські форуми, Грета Тунберг і все таке інше. Ніхто нічого не робив. Але ось зараз ці процеси запущені. Ні в кого не виникає сумнівів, що Росія раніше і зараз користується газовим шантажем. Вона спочатку перекрила постачання до Європейського Союзу, а потім якимось дуже дивним чином два газопроводи, ну, перестали працювати через вибухи. Багато різних видань, ЗМІ говорили про те, що в цьому може бути винна Росія, і по суті тільки Росії це і вигідно, оскільки через те, що ці потоки знищені, ну або частково пошкоджені, одним словом, не працюють зараз, вони не будуть платити репарації по цим контрактам, які вони, по суті, порушують, не постачаючи газ до Європейського Союзу. І, здається, тепер дійшла черга до нафтового шантажу. Росії та Саудівській Аравії вдалося умовити країни ОПЕК плюс рекордно скоротити видобуток приблизно на два мільйони барелів на добу. Це приблизно два відсотки світового видобутку. Президент США Джо Байден назвав рішення недалекоглядним та попередив, що воно викличе зростання цін. Раніше джерела сі ен ен у Білому домі називали таку перспективу катастрофою та ворожим актом. Теоретично злізти з нафтової та газової голки Європейському Союзу можуть допомогти країни Латинської Америки та Азії. Хай там як, Європа вже наповнила свої сховища до необхідного рівня і тепер, схоже, що зможе перейти цю зиму без великих втрат. Ще на початку Великої війни США та Великобританія ввели санкції на постачання російської нафти.
Але ЄС це зробить лише з грудня дві тисячі двадцять другого і відмовиться від її закупівель морем. Але санкції не торкнуться нафтопровід «Дружба», яким проходить основний потік нафти до Європи. Для цієї нафти Єврокомісія планує запровадити так звану цінову стелю. Російські чиновники неодноразово наголошували, що не збираються продавати нафти за цінами нижчими за ринкові. І, в принципі, цей механізм, цінова стеля, може не спрацювати, якщо до нього не доєднаються Китай та Індія. Справа в тому, що Росія просто зможе їм продавати свою нафту так, не за ринковою ціною, так, з величезним дисконтом, в принципі, як і зараз. Але зможе. Можливо, навіть вона буде продавати її собі у збиток. Але тут головне те, що обмежити повноцінно експорт російської нафти може не вдатись. У цьому випадку в Росії залишиться власний ринок, для нафти це п'ятдесят п'ять відсотків, для газу близько шістдесят п'ять відсотків, і країни Азії. Тут у нафти набагато більше шансів, ніж у газу. Російські постачання нафти до Азії за рахунок дисконтних цін вже у першому півріччі двадцять другого перевищили постачання до Європи. Що стосується постачань газу, то газопровід «Сила Сибіру» до Китаю навіть на повній потужності зможе постачати лише сім відсотків газу, видобутого «Газпромом». А запланована «Сила Сибіру два» з гілкою до Монголії може бути побудована лише за кілька років. Але поки що не зовсім зрозуміло, як санкції вплинуть на дату здачі цього об'єкту у дві тисячі двадцять дев'ятому. Про російський нафтогазовий сектор буквально ходять легенди. Більше, звичайно, що у самій Росії, але і в всьому світі також про це говорять. Наприклад, різні місцеві там журналісти, активісти, правозахисники, якщо так можна сказати, політики, говорять про те, що саме нафтогазовий сектор – це джерело всіх проблем в Росії. Це і корупція, бідність, нерівність, екологічні катастрофи і все-все жахливе, що відбувається із Росією. Західні коментатори порівнюють Росію із бензоколонкою, яка намагається видати себе за країну. Але так чи інакше, саме нафтогазовий сектор досі тримає російську економіку на плаву, попри те, що Росія стала країною номер один, на яку наклали більше всіх санкцій. Це все тому, що Росія має найбільші у світі запаси природнього газу, посідає друге місце за запасами вугілля і восьме за запасами нафти. сорок відсотків від всіх очікуваних надходжень до російського бюджету двадцять другого року – це нафтогазові доходи. У нульовій, коли російська економіка могла зростати на сім відсотків у рік, три відсотки з цього зростання пояснювалось так званими зовнішніми чинниками. Простіше кажучи, зростали світові ціни на нафту.
Звичайно, доходи від експорту частково забезпечили деяке зростання добробуту, але росіяни не дочекались подвоєння В В П, яке Путін обіцяв двічі – у дві тисячі третьому та дві тисячі одинадцятому році. До речі, розмови про диверсифікацію російської економіки велись постійно, особливо після дві тисячі чотирнадцятого року та кримських санкцій. Але спочатку було замало економічних стимулів, а потім вже стало надто пізно. Чисто теоретично, місцеве так зване імпортозаміщення могло вилікувати російську економіку та сприяти розвитку інших економічних галузей. Але, як ми знаємо, імпортозаміщення в Росії з тріском провалилось. І за це, до речі, заплатили звичайні прості росіяни, тому що через контрсанкції щорічно вони переплачують лише за продукти харчування понад чотириста п'ятдесят мільярдів рублів. Ще у дві тисячі п'ятому році, коли Росія стала отримувати набагато більше коштів від нафтогазового сектору, американське агентство ес енд пі попереджало, Росія стає класичним випадком ресурсного прокляття. Дослідження Світового банку того ж року казало, що зміцнення рубля гальмує розвиток підприємства, і це явний признак так званої голландської хвороби. То що ж таке це ресурсне прокляття або голландська хвороба? Це економічний термін, який стверджує, що якщо в країні є один чітко визначений напрямок доходів, який ну набагато більше, ніж всі інші сектори економіки, як парадоксально б це не звучало, не призводить до економічного збагачення, а навпаки руйнує економіку цієї країни. Такого висновку ще у дев'яностих дійшов британський економічний географ Річард Ауті, проаналізувавши досвід країн, які експортують металеві руди. Це Перу, Болівія, Чилі, Ямайка, Замбія та Папуа-Нова Гвінея. Прокляттям стають ресурси, які мають великий попит на світовому ринку. Зазвичай це енергоносії, насамперед нафта та метали. Але також це може бути деревина, зерно, цукор та інші сільськогосподарські культури. Для країн, що отримують дуже багато коштів від проклятого ресурсу, є характерними такі економічні проблеми, як інфляція, повільне економічне зростання та брак інвестицій у всі інші галузі, окрім тієї галузі, яка, власне, і забезпечує цей грошовий приріст в країні. Дуже близьке до ресурсного прокляття поняття голландська хвороба. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році у провінції Гронінген у Нідерландах знайшли газове родовище. Видобуток та експорт палива досить швидко стали ключовим сектором економіки країни.
Незабаром сільське господарство та легка промисловість, які раніше були провідними, стали відчувати нестачу інвестицій. Також дуже зміцнився нідерландський гульден. Завдяки цьому подешевшав імпорт, оскільки за нього платили в іноземній валюті, а витрати на виробництво експортних товарів, на нього треба було витрачати гульдени, зросли. Ціни на внутрішньому ринку стали зростати, а підприємства закриватись через нерентабельність. Виникло безробіття. Розвиток нафтового сектору спричинив схожі сценарії в Саудівській Аравії, Нігерії, Мексиці та Венесуелі. Найкращі ліки або рецепт від так званої голландської хвороби – це стерилізація доходів. Тобто не треба витрачати всі гроші, які ти заробив, одразу ж. Наприклад, так робить Норвегія, яка складає всі свої нафтогазові доходи, ну або майже всі, у величезний фонд, який потім буде витрачати дуже розумно і правильно. Ресурсне прокляття або голландська хвороба характерна для країн, що розвиваються, а це означає, що цим країнам потрібно багато коштів. Або на інфраструктурні проекти, або для вирівнювання рівня життя людей. А коли є багато коштів і немає сталих інституцій влади, як я сказав, що ми говоримо про країни, що розвиваються, це спричиняє корупцію, неправильне використання коштів і, врешті, не створення ефективних державних інституцій, які і будуть казати, як правильно розподіляти ці надприбутки, куди їх краще вкласти. А просто будь-яка проблема, яка виникає в Росії, вона буде заливатись грошима. Так робить Росія, ну, на прикладі Північного Кавказу. Після того, як російські війська змогли перемогти місцеву автономію, Росія постійно заливає цей регіон грошима, попри те, що в цьому регіоні страшна корупція, взагалі не працюють російські закони, ну і дійсно жесть твориться. Але Росії байдуже, тому що якщо вона перестане платити гроші Рамзану Кадирову, просто може трапитись чергова війна, а Росії це не потрібно. Тобто Росія просто заливає проблему грошима. Схоже, що ресурсне прокляття дійсно працює, і Росія проклята країна з ресурсної точки зору так точно. А щодо всіх інших, напишіть вашу думку у коментарях. Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки, пишіть коментарі, залишайтесь з нами.